Вона – справжній вибух енергії. Її життя нерозривно пов'язане зі спортивними бальними танцями, які стали другою мовою Анастасії ще з раннього дитинства. Та окрім паркету, ця харизматична і відкрита дівчинка не боїться нових викликів. Вона пробувала себе в пілоні, акробатиці, а нещодавно здійснила давню мрію і почала займатися боксом. Про життя на паркеті щира, з чудовим почуттям гумору та нескінченною любов'ю до руху Анастасія Дунаєвська розповіла у своїй простій історії.
З 3 років я займалася акробатикою, ходила на гімнастику, на співи. Я з самого дитинства мріяла піти на вокал, стати артисткою. Бальними танцями займаюсь понад 4 роки. Чесно, я не думала, що мене настільки затягне. Спочатку я ходила, як просто, як хобі займалась. Але потім це ввійшло вже як мій ритм життя, і я майже кожен день ходжу на танці і просто кайфую від цього. Паралельно бальним танцям я займалася ще й пілоном. Нещодавно здійснилася моя трьохрічна мрія. Я пішла на бокс. Коли я вийшла перший раз на паркет, спочатку я трошки сумнівалась, чи вийде в мене все, але потім я розслабилась і просто від танцю я просто куражилась. Мене дуже сильно підтримували мої тренери, діти, друзі мої. І коли це був перший мій турнір на танцях, і я тоді забрала одразу ж перше місце. Мене переповнювали емоції, чесно, я не очікувала, що одразу ж вийду на паркет та отримую перше місце. Найбільше в бальних танцях мені подобаються, звісно ж, турніри. В мене дуже гарні турнірні плаття, костюми, макіяж теж мені дуже гарний роблять. Тренування, звісно ж, подобається, тому що це підготовка до цього всього. Мій звичайний день виглядає так. В мене з самого ранку школа, після школи в мене тренування з танців. Також я займаюся англійською, українською мовою і польською. Ми з самого початку навчального року ми з мамою прозванюємо всім тренерам, вчителям і плануємо плани на день, на неділю.
Щоб все було по часу і щоб все встигати. Деяким моїм друзям не дуже подобається, що в мене цілі дні зайняті і я не можу вийти з ними погуляти. Але деякі мене завжди підтримують в цьому, навіть іноді допомагають, там, зі мною їздять на тренування, на турніри, підтримують мене там.
Пані Анастасія, ми запрошуємо вас на найвищу сходинку п'єдесталу, учасника за номером 95 Дунаєвська.
У нас бальні танці поділяються на дві групи: латиноамериканська програма та європейська програма. В європейській програмі мій улюблений танець – це повільний вальс, а в латиноамериканській – самба. Найважчим було це тоді, коли в мене пропадала іскорка, і мені іноді не хотілося йти на тренування, вже не хотіла, вже хотіла кидати танці, особливо тоді, коли на турнірах я програвала, займала там останні місця. Це було, звісно, дуже сумно і, чесно, я хотіла вже їх кинути. Але завдяки підтримці моїх тренерів та мами я дуже швидко приймаю те положення, що танці – це моє вже життя, і я без них не зможу. Тому вони мені допомагають швидко повернутися до танцювального темпу життя. Я мрію перейти в найвищий клас і в майбутньому стати тренером, тому що я дуже сильно хочу працювати з дітьми. Тим, хто тільки починає, хочу побажати, по-перше, удачі у своїй кар'єрі, щоб вони йшли до своєї мети і ніколи не здавалися. Я Анастасія Дунаєвська, і це моя проста історія.